Так, сьогодні я проїздом в селі Загорянівка Херсонської області заїхав до Садового Андрія Павловича, хлопцю 44 года. Він гоне голубів, голуби держить разнопланові. І чорнохвості, і білохвості, ну держить тільки те, що летить. Льотну птицю гоне, нікого не жаліє. Да. Ну, зараз сипнув їм їсточки, подивимося, які вони вже позлітали на землю. От такі у нього ось тут і чорні, і кримаки, і сизарябі, і які хочеш. І курі, і качки, і що тут тільки немає. Все підряд. Андрюш, скільки років держиш голубів уже?
Та повних десь год 30, наверное.
Год 30, да? Ти якого года?
79.
Ну, це, мабуть, на вас надежда.
Десь 94-х уже точно розбирався, що вже.
Уже, ну, старався держати в основному, щоб летіла птиця, гонні, да?
Ну, що в нас.
О,
Ну, є ж і такі всі разні.
а почав держати в якому році голуби? Ну, примерно.
Та я вже в школу ходив, клас 8 вже так щось стягував, не розбирався.
Це які года були примерно, які года?
Ну, 92-й десь вже були.
Десь 92-й, 93-й рок. Да? А брав голубів кого на розвод тут у таких голубятників? Ну, може вже хтось покійний, хтось ще живий, хто
Ну, Бунчука Юри брав, він давав постійно.
ще в кого?
Дядя Колі Качур давав.
Покійний дядя Коля Качур.
Дядя Міша Пещенко був же ж у нас.
Дяді Миші брав, да?
В нього.
Ясно. Ясно, ясно. Ну, примерно так. Посипай, ну.
Зараз тут дві лінії голубів.
Це сьогодні в тебе два направлення, да?
Ну да.
Ясно.
Ніколаєвича Віктора.
О, ну та мої як мої. Ну летять хоч не позорять.
І Бляхи. Та ні, Ігоря Бляхи теж.
Да, Ігоря Бляхи голуби є, да. Ну, якось так. Ну, в цьому году ти казав, хоч і окупація була, і бомбили, голуби літали.
Та літали ось в декабрі місяці.
Ну, скільки так саме більше по времени? Я не говорю, що там масово, ну так. Саме більше, які голуби стояли в тебе в горі?
Ну, три голубки оце було, чотири, одну кибі забрав. То вони саме більше стояли.
Ну, примерно скільки по времени?
Ну, два ж точно стояло.
2 часа літають, да?
А дві голубки то ще позже сіли.
Даже більше було, да? А так як масово гониш, то примерно скільки?
Ну, так до часу 40 минут, ну, хто по-разному.
Часик трошки більше. Все понятно. Ясно.
Тут же ж так погнав зразу два-три кіпця сразу.
А, як погнав, 2-3 кіпся, да? Короче, ну да, тут з краю поле все. Така для копса роздолье. Тільки погнав.
Оце неділі дві гониш, поки не розузнали. Тільки випустив вгору сразу.
Оце поки не розпробував, да?
Да.
Погнав, одного забрав і все, да?
Ну, а полосатий твій тут з-під синьої той був, такий голубець був. Тільки мелькнув. З гори прям.
Багато за зиму забирав, коли ганяєш, Андрій?
Та десятка полтора точно це він тільки убрав.
У цьому году. Хоч і бомбили, і це все одно брав, да?
Ну я вже до декабря місяця їх ганяв. До Нового года, потім уже остається мало і все, Останавливаюсь.
Ясненько.
Що лучше.
Андрюш, ну а старі голубятники такі от, вже може когось і немає, ну такі от, помниш цих годов, коли почав держати, у кого були голуби такі непогані, от голуби, іменно гонні, тут в округі вас. От. Ти, границя Херсонської області з Ніколаївської, до когось їздили ж, брали голубів? Можеш так, ну чи фамілії назвати, чи...
Трудолюбовку я по малолетке їздив, там був Ваня якийсь, в нього брали. Такі були чорні, як мизаті, білохвості, там сильні голуби.
Там то в ті годи птиця летіла?
Ну да, там брав. Там із льота він кукурузою накорме, опять по будці стукнув і опять стояв.
Вони вгорі, да?
Ну, прості були такі.
Це, ну, так, понятно. А це які года були?
Та господи, ну я ж кажу, десь 90-ті.
90-ті года, да? 90-ті года, короче. Ну, а зараз голубів, голубятників мало, да, в селах осталось?
Та нема нікого тут. В селі це я держу і кум тут.
Нема нікого, да? І куму то Вітя, що заходив, да?
То йому дам, держа, потім піду назад своє заберу. Що мені на.
А Віті скільки років?
Та він на 2 года менше за мене.
Да. Короче, а так більше і нема голубятників, да?
От нащо перепарувати, раз йому віддав, він там спарував, потім піду там через время, що надо.
Ну, а зараз наблюдав так ось в округі тут по селам, от, наприклад, з кимось общаєшся, ганяють голубів, хлопці, ну хто держить, хто пооставалися. Чи
Та я і не наблюдав, тут в Шкуриновці, оце, тут нема хто і що підганяв.
ото в дядьки Юрки в Шкуриновці і в тебе, а так нема, так, ну, щоб хтось держав всі малі, так, да?
Та нема, тут там Ваня ще краснокутський держить.
О,
Я з ним так не. Думав, сірорябу твого показати.
понятно. Ну, покажи якогось голуба такого, покажи нам голуба якогось в руках, якщо можеш піймати, глянемо, які вони в тебе так.
А ось він, це того лисого.
А, ото сірорябий такий оцей, да, Андрюш? Ну, воно видно, не ганяй його. Ну, у нього...
Він до мене в цьому году зайшов, сутки не було, то...
О,
А 9 штук загнав, сутки не було, Ну вітер здавив туди на низ і не прийшли.
що, покрилися чи що? Позаривалися, коротше, і поздувало, да?
І попадали аж на 4 штуки.
Ну, поприходили.
Голубка це одна ж через 16 днів біла прийшла.
Ого.
А в прошлому году полостаря і 3 місяці не було.
Та ти що?
Отак теж перед Новим годом загнав, аж весною прийшло, воно лист шарик.
А колись мені дядько Юрка розказував, каже, що ти на роботі був, а малий відкрив, голуби як зарилися у точках і випали, коротше, кобець загнав твої голуби десь у Гуляй-городку, аж в сусідньому селі випали.
Дві голубки я всього знайшов, а то 4 не знайшов.
Да. Андрюш, ну а як заганяв голуби тут по місту ж голубятників нема, ну понятно. Приходять голуби додому?
Ну от я ж говорю, троє прийшло на вторий день, оце одна через 16 днів, а четверо я таки не знайшов.
Ну, кобець побив, понятно. Сьогодні так, щоб, ну, все одно, бач, мозги роблять, приходять додому.
Так сіра, я на нього не... Вообще цей сірорябий не ожидав. Він через на вечір на другий день прийшов.
Понятно.
Сіра прилетіла.
Ну, коротше, чайники роблять у голубів.
А це ж спарували цю білу з тим он шалєвий такий, що 3 місяці його не було. І в цьому году що то одних не можу дітей вообще потягнути. Думав, може, мозги зроблю. Та 16 днів не було, то 3 місяці, думаю, може, щоб мозги.
Ну да. І вернулись додому, і ніде голубятників немає.
І мозги.
І такі у нього красивенькі сизі і різні голуби такі.
Ось що лисий з-под сірого. Ось лисий, бачиш?
Де?
Ну ходить.
А ось о, сизарябі такі ось о, лисолобий такий красавець білохвостий.
Це що твого голуба лисого?
А з мого голуба. Ну, ганяв, летять.
Оце сіро. Летять.
Летять, да. Красивий.
Я так поняв, їм оце
Батько сірий, бачиш, а син сизар, а та голубка, наверное, сиза з ним.
білу дав, як ти сказав.
А біло, да?
Я все-таки ж прокрутив год одне з білим набрав.
І це такі лисолобі сизарябі пішли красиві, да?
Да, і ще один такий є. І то сірорябий, голубка холосторяба.
А, ну, от таке невеличке відео получилося сьогодні. Андрюш, ну а можеш вспомнити, наприклад, от з тих годов, хтось тут були такі старші голубятники, ну, там,
Собянін був дядька Колька, в нього, ну, Загоряновки старий був.
це де, в якому селі? Загорянівки, да? Уже покойний, помер.
То він все з Снігирьовського району держав в основному птицю.
А, ну, тут границя з Ніколаївської області, з Снігирьовського району постійно голубів скидувало сюди до вас, да?
Робив гесі і оттуда тягнув. Ну, він,
А, возив оттуда все время, да? А які голуби держав він, помниш?
ну, молочні, я пам'ятаю, були в нього білі таке, він і жовтих таких любив.
Ну, він гнав птицю.
Ну, летіли, да.
Летіли, да?
Ну, такий дядько був, піймав все, потім в нього не забереш. Ну.
А, отак, да?
<laughs> Та такий був страшний.
Ну і таких треба вспомнити.
Ну.
Бо сьогодні вже ніяких голубятників нема. Ви, мабуть, як ти?
Та я пам'ятаю, жив там в сестри через город в нього. Поїхав на базар, молочного голуба собі за 5 гривень купив. Ну, 5 гривень тоді.
Да, ну це гроші, да.
Чи рублі, чи як.
Рублі, мабуть, ще були, да.
Та не рублі, а ці купони.
А, купони.
А він через перелетів борканий і все. Я ззаді нього йду з тим молочним в'язаним, він уже каже, нема. Ну. То мій, каже, собі.
Нема, да? <laughs>
Поки мені сестра не пішла, дала причухану, отдав. Такий був.
Ясно. Так, ну проведу Андрюшині голубів, отако по дворі. Я вже пізно, 7 часов вже вечеріє. І вітерка так особо немає, еле-еле. Ну, взагалі він гоне голубів. Ну, якось заїду, коли голубенят зараз куча, каже Андрій, вже кормлю на убой. Ну, каже, підпачуються, каже, самі бува підпачуються. Ну, вже якось заїду, короче, погони. Андрюш, ну, попаду до тебе по осені, птиця вилиняє. Начнеш ганять, якось заїду, чи до дяді Юри в гості, та до тебе приїду. І, короче, погониш і подивимося, таке крило у його голубів. Голуби всі в нього літучі, гонні.
Сідаків, каже, в мене немає. Той, хто не летить, каже, той тут не живе. Ну,
Та да, в цьому году подавав, хоч старих подавав, ну таких що.
вже не летіли нічого, да?
Ну як вам підлітали.
Ну, по воді ось отак ось такі чорні, чуть головки побиті, гарні такі. Разні в нього по розцвітки, разні голуби по мастям. Ну, красивенькі. Головне, що гоне, це саме головне.
Пара синіх, а дали ржавих таких, от Кіровоградська, знав.
Ото ржавеньке.
Ну да, чого ну пара синіх а дали таке ржавих, а тут і вторе 3 на 2.
Ржаве, да? Оце перо збоку таке, да?
Ну да, <laughs> пара синіх, ну понятно.
Голубець такий замашний, сіро-синій, красивий.
Вони, ти мать якась сіра і темна голубка була бляхана. Всіх її в цьому году з'їв. І оце ще тягає фото це в цьому году.
Ну, котів багато, люди повиїжджали, побросали.
Голубів ж. Ото сусідський, на. Тільки замітив, бокатого білого сьогодні три назад з'їв, на.
Ти ба що робить? Став каталовку чи каталовку, чи щось, щоб піймати, щоб бо голубенят передали.
І ось заходить отсюда.
Ну, добре. Коротше, отакі голуби. Трошки пообщалися, будочки у нього красивенькі для села. Гоне, це саме головне. Ти хочеш накинути чи показати в руках? Що це за голуб?
Це молодий.
Молоденький.
Прошлогоднім году.
Ну, красивенький в льоту ганяв. А ну давай.
Та летів він.
От таке крило, все, що було людям видно, що голуб літучий, як шар. Каже Андрій, так, 2 часа, некоторі трошки більше, ну зараз вже закормлені діти. Осінню проїдемо, Андрюша, проїду до тебе, якось проїздом буду, і ми з тобою знімемо їх в польоті, як вони в тебе в літу.
Да. Ну тільки мене це я не пойму, що за вітер, коли з цієї сторони летить, тоді летять. Оце така ситуація.
Це коли дує з Херсона вітер сюди.
Ну да, я оце тут стою, я їх ніколи з руки не кидаю.
От. Да.
Отут став, зерна кинув і самі.
Да. І вони пішли потихеньку, да? Ну, вибери.
Оце так видресірував все. Оце неділю дресіровки, потім страшно вже буває по дворі ходити. На.
<laughs> Самі потихеньку, да?
Ну як вітри, да, бо боюся, так задуваю.
Ну, дядько Юрка казав, каже, то на роботі ти раніше на інкубаторі робив, каже, малий відкриє, каже, вони стовбом, каже, як зариються, каже, пачка. Ну, не,
Та дай, бувало, чуть не бився, ну з малим. Він і мовчить, боїться сказати, ну скажи, що залетіли, то що мені з Гуляй-городка тоді сказав.
ну, малий не. Ну, в основному кобець в основному заганяв.
Оту ж голубку, що ти полосату мені, її теж вона сиділа там в чоловіка. Він приїдеш, це на Новий год якраз було 31 числа.
Ну, казав, що гору набрали таку, каже, кібець підійшов, почав закручувати, закручувати і.
І так мені ту полосату, ту, що ви привезли, він мені не дав.
Та ти що?
Каже, приїдеш вечором, я на другий день їду 1 числа Нового года.
Це коли Юрка казав, що їх кобець закрутив, в точках, да.
Да, оту, що ви мені привозили.
А, ну, то голубка льотна була хороша.
Та і Каже, кібець збив там нога і кольцо, і так нічого він мені не показав. Ну того хлопця це вояки його пристрелили. Він так само це жив, завів там.
Оце коли війна йшла, ото коли постріляли там мужиків, да?
Да. Його, да, це ж я тоді просто. Він так пив, запив, а це з голубами там вищухався трохи, трохи хазяйства начав, ну, оживав людину.
Бачиш, яка судьба.
Та я так з ним і не ругався, і застрелили.
Добре, Андрюш, спасибо тобі.
Вам велике спасибо.
Розказав трошки, да. Будете дивитися, може, діти будуть дивитися, може, син голубятником стане. А будемо, осінь прийде, полиняють голуби. Проїду якось або буду проїжджати мимо, я тут рядом їздю, постійно заїжджаю. І ти погониш їх, і ми подивимося, що вони. Ну так,
Ось ще одна, бачите, це ваша голубка, цю, що поймав в марту місяцю.
оце сиза така, оце з горлишком, да?
Да-да. Оце одну лису дали, одну таку.
Ну хоч леті.
А то ж вони ще двоє полостарябих, я того білохвостого потягнув, сірого лису.
А. Ну, коротше, вона до тебе прибилася, дядьки Юрки та голубка моя, і.
Ніхто не питав, ніхто, я його не зустрічав. А це ж осінню зайшов, ну, спросив, він каже, та то моя, ну, ваша, Ніколаєвич.
А.
Це я йому приїхав.
Ну, ти ще й голубеняток наводив з неї, да?
А я їй зараз покажу голуба, якого дав.
Головне, що летіли.
А я скажу,
Ну, вона з-під хороших голубів, з-під таких.
ну це вона була з цим голубом парно.
О, красавець, красавець, голуб. А ну, покажи отак крило. Та, красавець, і хвостяра, і крило.
Ну він такий, він не летить його для льота.
Ну, літи. Для дітей, да, Андрюш?
Да, я його...
Не ганяєш, короче, так ото перелітає, а дітей він вже старий, скільки йому, наверно?
Ой, та це я його колись года, це мій виводний, наверное, год 18 був.
Ой-ой-ой, 18 год йому.
Ні, 18-го десь года, 19-го.
А, 18-го года, да?
Да. Це перший той от бляхиного
А косить на крило, що кобець бив, наверно. Кобець, наверно, бив, бо косить на крило.
Та ні, не бив.
Ні. Ну, бач, дітей хороших, де, діти летять з-під нього, да? Ну, це хорошо. Ну, голуб такий в руках видно, що добрий.
Це я йому зараз молодого голубку дав з-под синього.
Так. От такі у Андрія голуби. Осінню буде ганять. Дві в нього будочки такі гарненькі. Коротше, різні. І лисолобі, он сірі, красавці, і сизі, і мурі кримачки красивенькі такі. Ну, головне, що ганя. Це голубочка його, да?
Да, це в цьому году я її спав, то ж Юрка не дав.
Ага. Красива сиза, красива, чорнохвостенька така.
Це з-под синьої той вашої.
Ну, та голубочка хоч летіла, Андрій?
Подривалося і летіло.
Ну, красивеньке крило, така стойка, бач, розкрита. Ну, вони зараз діти накормлені, як валянки, да.
Да, животують.
Добре, Андрюш, спасибо тобі, що уділив мені 10 минут внимания.
Вам тоже спасибо.
Хай люди дивляться.
Мені аж страшно. <laughs> Це ніколи мене ще так ніхто не.
Нічого страшного, это, будеш ганять, я до тебе якось осінню приїду, ми погонимо.
Та я держу для душі, сам для себе так голубів.
Ну, це правильно.
Та й.
Головне, що ганяєш, Андрій. Сьогодні ж половина голубятників не ганяють голубів. Що я тоді тобі давав і голуба, і голубку, тому що ти гониш. Ну, приятно хоч що.
Ну, бувало, це вже жалко, це до декабря місяця, як остається їх там сотні половину, о, думаєш, треба вже прекращати.
Ну, вже пора. Ну, вони все одно самі знімаються. Як не кобець,
Ну да, як вітер постійно.
все, буде
Тут до мене рибак був проїжджав Серега, то він тут офігевший тут був, все. Може місяць.
стовбом, як стануть, да?
Вітер оттуда, і я вийшов, а вони пішли трохи.
Все, добренько, спасибо. Подивилися твої голуби. Осінню до тебе заїду, коли будуть літати, і знімем вже в польоті. Покажеш свій труд. Те, що на сьогодні. Хорошо, що є такі, як ти, 44 роки, кажу, молоді, ну там примерно од нас по годам моложе набагато. Ну так заду ж нема ніяких, Андрій.
Це ж успокающе, сів і успокоївся.
Да-да-да. Все, будемо заканчивать. Дивіться, кому нравится.